Всім привіт, ви вітає канал Mashka Smile, і сьогодні я знімаю, як оформити дуже гарно свій щоденник, і давайте почнемо. Для цього нам потрібно сам щоденник, кольорові ручки, пенал з фломастерами або олівцями, клей, можна клей олівець або клей ПВА, фарби та стаканчик для води, любі декоративні скотчі, лінійка з різними буквами, якщо у вас є. Ще нам потрібні ножиці та пензлик. Приступаємо. І так, нам потрібно спершу, а вже ще відкрити наш щоденник. Відкриваємо на потрібній нам сторінці. Відкриваємо фарби. Так, так, знаю, у мене фарби <clears throat> не дуже. Набираємо в наш стаканчик воду і починаємо креативити. Для цього я беру олівець та починаю малювати. Беру пензлик і малюю фарбами. Так, так, знаю, у мене вийшло жахливо, хоча мав вийти гарбуз. Поки висихає наш малюнок, я буду писати про свій день. І я тут деякі вже намалювала е, ці сімечки, ну, коротше, ви поняли, а, ручкою чорною, а це все хай висихає, бо по ньому не хочу писати, бо не висохло. Хоча ні, день я не буду писати, я буду писати один віршик.
Мені в голову прийшла ідея, що я буду оформлювати цю сторінку непросто. Складаємо ось так сторінку, пишемо тут вірш. Ось. І я тут не знаю, навіщо обрізала, <laughs> не знаю. Я закрила ще, отак ось склала. І ось так виходить. Я тут написала не читати секрет, потім тут не відкривати секрет, і потім тут е, відкриваєш, тут такий віршик. Ах ти жирна кобила, ти навіщо секрет відкрила? Що ти лізеш, як свиня? А вже ж тут написано не можна. Ось так. Ще чекайте другої частини оформляємо щоденник. І всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я всіх дуже люблю, всім до дня, чекайте нових відео, всім па-па!